Доброго вечора, ми з України. Друзі, починаємо сьогодні проходження чудової гри під назвою Мафія два. Гра, скажімо так, чеських спільно з канадськими розробниками. Якщо вірити Вікіпедії, Мафія два. Відеогра в жанрах шутеру від третьої особи та автосимулятора. Розроблена компанією два ка Czech, раніше відомою як Illusion Softworks, і видана компанією два ка Games в першій половині дві тисячі десятого року. Розробка Мафія два була анонсована двадцять першого серпня дві тисячі ще далеко, друзі, сьомого року на Leipzig Games Convention. Події гри відбуваються на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у вигаданому місті Empire Bay і розроблена для Microsoft Windows, PlayStation три, PlayStation чотири, Xbox триста шістдесят та Xbox One. Значить, розробником є, як я вже сказав, чехи спільно з канадцями. Видавець американці два ка Games. Сюжет, значить, по, е, прологу. Події Мафія два розгортаються в сорок третьому — п'ятдесят першому роках у вигаданому американському місті Empire Bay з населенням в сім мільйонів. У місті заправляють три основні мафіозні сім'ї. Це Вінчі, Клементе і Фальконе. Головний наш герой, з якого ми граємо, друзі, Віто Скалета. В дитинстві приїхав разом із своєю сім'єю з Сицилії в США. Будучи хлопчиськом, Віто думав, що в Америці всі його мрії стануть реальністю. Однак на ділі все виявилось інакше. Його батько Антоніо Скалета, чесний трудівник, працював в порту, утримуючи за свою працю гроші, які частенько витрачалися в шинку. Через кілька років Антоніо, як вважається, будучи п'яним, впав у воду і потонув. Мати Віто, богобоязлива літня жінка, яка хвилювалася за свого сина, працює помічницею преподобного у місцевій церкві. В школі Віто подружився з іншим хлопчиськом, Джо Барбаро, відомим в околиці хуліганом. Обидва вони були з бідних сімей, тому, ставши найкращими друзями, швидко пристрастилися до основ бандитизму. Це робота кишеньковими злодіями та грабежу магазинів тощо. Одного разу, подорослішавши, Джо і Віто вирішили пограбувати ювелірний магазин. Перша серйозна справа виявилася не цілком вдалою, їх помітив поліцейський. Віто був спійманий, а Джо вдалося втекти. Ішла Друга світова війна, на фронті були потрібні добровольці, тому Віто надали вибір. Між в'язницею і війною він вибрав війну, в результаті чого відправлений був на фронт десантником в п'ятсот четвертий парашутний полк. От така от, друзі, передісторія нашого персонажа, з якого ми граємо. Е, там є досить багато, ну достатньо, розділів. Я так думаю, в кожну серію будемо намагатися помістити по одному розділу.
От, відразу скажу, е, немає, на жаль, української локалізації в грі, а російську я використовувати не хочу принципово. Нагадаю, е, кінець літа, дві тисячі двадцять другий рік, в Україні триває повномасштабна агресія Російської Федерації за підтримки Республіки Білорусь. Тому, друзі, ну, використовувати російську мову, російські субтитри, озвучку і так далі, я вважаю, це просто хамство та зневага до України та українців. Тому робити цього не буду, будемо використовувати, друзі, англійську. У мене рівень знання такий собі середній, але для розуміння гри мені цього вистачає, тому по ходу діла буду вам озвучувати, перекладати більш-менш так, про що йдеться в грі. Планую на початку кожної глави, власне кажучи, читати короткий зміст, щоб ви розуміли в загальному, що відбувається. Ну і по ходу гри, мабуть, в деяких моментах, знаєте, на жаль, придеться мені відключати звук мелодії деяких пісень, хоча по можливості буду шукати інші варіанти. Справа в тому, що YouTube вибирає деякі пісні, наприклад, знаєте, оту хорошу, добру англійську Let It Snow. Так от, це порушення авторських прав. YouTube закриває таким чином монетизацію. І щоб цього не сталося, ну, буду якось намагатися це вирішити. Сподіваюся, успішно. Вам всім, друзі, приємного перегляду. Відразу скажу наперед, обов'язково не забудьте поставити вподобайки, підписатися на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, а також залишайте свої коментарі під відео, так як алгоритм YouTube такий, що чим більше взаємодія з відео, тобто більше вподобайок, більше коментарів, то відео вище піднімається в рейтинзі і таким чином більше людей може його побачити. Будемо, друзі, разом українізувати YouTube. Ну що ж, невеличке передслово завершене. Ну і давайте, мабуть, відразу озвучу вам початок. Це розділ перший, називається він «Історична батьківщина». тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Військова операція в Сицилії. Віто у складі парашутного полку відправляється на острів, але перед десантуванням їхній літак підбивають. Виживає лише троє людей. Разом з бійцями опору вони повинні захопити місто. В ході бою за ратушу міста італійська, італійська самохідка вистрілила в будівлю, і попадання снаряду контузило Віто і інших солдатів, що знаходяться в ній. Фашисти, які після цього пострілу вірвалися в будівлю, почали добивати солдатів, що знаходяться без свідомості. Але в той момент, коли черга померти дійшла до Віто, глава сицилійської мафії Дон Кало підриває самохідку і наказує військам Муссоліні припинити стрілянину. Віто залишився живий, але був поранений.
Кінець першого розділу. От такий от він буде, друзі, коротенький. Власне кажучи, все, що я вам перед тим прочитав, і пролог, і розділ перший, ви зараз побачите в якості катсцен, ну і самого, власне кажучи, проходження. Отож, довго не тянемо. Історія, нова гра. Так, так, я відразу скажу, що декілька розділів я вже пройшов, отримав певні досягнення, вже там, здається, чотири чи скільки їх, не пам'ятаю точно, ну не в тому суть. Зайшла мені гра. Чесно, друзі, зайшла вона мені дуже-дуже сильно. Знаєте, от щось на кшталт джі ті ей, але мені здається, ще крутіше. Є там такі фішки, знаєте, які розробники придумали. І вони мені ну прям дуже максимально сподобались. Отже, давайте довго не затримуємось. Нове проходження, низький рівень складності. Запускаємо гру, дивимося катсцени.
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in nineteen twenty-five. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America. Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop!
Vito, this way. Throw me the bag.
Stop! Or I shoot!
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the fence.
Fuck. I'm sorry, Vito.
Well, that one time it didn't work out so good. The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was eighteen, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again?
Розділ перший. Стара батьківщина. Сицилія. Липень сорок третього.
Operation Husky. I was assigned to the five hundred fourth Parachute Infantry. On the eleventh of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh?
No, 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 per favore, no.
Eh?
All right, Scaletta, take the shot.
Allora, traditore!
Behind the sandbag!
Fuck you!
Come on, assholes! They're falling back. Let's move! On me!
Так.
Shit!
Давайте, давайте, друзі, відразу будемо піднімати зброю.
Get up here, Scaletta! Come on! Gesù!
Як знаєте, зброї ніколи багато не буває.
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
Ну і, друзі, відразу ж перша фішка. Відразу перша фішка, яку зробили розробники.
That machine gun nest. Then find the prisoners. We're gonna need every man we can get.
Вам не потрібно ні аптечок, нічого та- такого, ні шприців, ні медикаментів, нічого.
Hey, Scaletta, over here!
Якщо вас поранили, просто зайдіть в, в укриття, бачите?
Hey, Scaletta, over here, man!
Ваше здоров'я на мінімуму, але, але воно відновлюється.
Scaletta, get in that window! Now!
Це, знаєте, такий перший такий плюс, який мені дуже сильно в цій грі сподобався.
Scaletta, get the fuck over here!
Просто от максимально, знаєте, це дійсно класна задумка. Не треба бавитися з непотрібними речами. І це дуже круто. Чесно, мені це дуже сильно сподобалось.
Ain't getting through this way.
Йдемо далі бити фашистів.
Looks like we found the machine gun! Watch it! You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it. Put a grenade... Whoa! Fuck!
Ах, горять фашисти. Так, так, саме фашисти.
Scaletta, you alive?
Тому що я вам нагадую, саме Муссоліні в Італії пропагував фашизм.
Yeah, just about. Well, then get off your ass and let's move it. Whoa.
Гітлер пропагував
Grab all the ammo you can carry.
This shit.
нацизм в Німеччині.
This might be our last chance.
Це якраз, друзі, те, чого багато пропагандонів завжди плутають.
On the stairs!
Hey, Greaseball! Ken! Yes.
Same up!
Hey! Stick your boot country up your ass! I got something for you! Must have the prisoners upstairs.
Clear the second floor. Scaletta, you take point.
Так, зараз, зараз ми продовжимо, тільки давайте позбираємо зброю. Зброї, друзі, ніколи не буває забагато. Завжди треба намагатися тримати по максимуму.
Right behind you, man.
Uccidete gli ostaggi!
Мінус.
Got him.
І ще один мінус.
The door, Scaletta. Kick it in.
Arrenditi, o gli faccio saltare il sangue!
Прибрали. Наручники. Не вдалося врятувати, на жаль. Простріли через стіни ніхто не скасовував, друзі.
Shit. Looks like we're going this way. Come on.
Hey!
Oh, shit! How many of these fuckers are there?
Hey! Stick your country up your ass!
What the fuck is he shooting? What the hell's the blue fucking doing?
No, more shooting, less talking.
Hey, bye-bye,
Surprise!
Asshole! Shit! This balcony isn't gonna work!
Avanti, fascisti!
We gotta keep moving. Let's get inside. Get inside, Scaletta! You're gonna die out there!
Altri fascisti! Arrivano altri fascisti! Ottanta bozzi!
Siete fottuti! Let's go! Get on that machine gun!
Ммм, кулемет? Правда?
If these guys get inside, we're fucked! Take off! Bye! Take out that truck! Laurel, down by the church!
Ну, кулемет, друзі, валить, я вам скажу, дай Боже.
Oh, shit, they got artillery! Get inside! Now!
Але, на жаль, проти важкої техніки кулемет, друзі, безсильний. Принаймні той ем ге сорок два.
Ammazzare tutti chi di cacciuano.
Cosa state parlando?
Eh, dicevo al mio amico di stare attento.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Non sparate, picciotti!
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Ho un'offerta da fare.
Ma è per davvero Don Calò?
La guerra è finita. Cacetto, un congedo quando si maritò come cucina.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo?
Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh?
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.
Ось таке от, друзі, завершення першої частини, першого розділу. І відразу розділ другий. Дім, милий дім. Через два роки. Empire Bay. восьме лютого сорок п'ятого року. Ми повернулися додому.
A few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit, and then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
Vito! Over here!
Joe!
Hey! Welcome home, buddy.
How'd you know?
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Nice car.
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Yeah, sure.
There it is, Empire Bay. Tell the truth, you miss it?
Подивіться, як класно.
Hey, does a bear shit in the woods?
Яка погода, яке місто, які структури, текстури.
Not like this place ever done me any favors, but anything's better than a foxhole. What's with this shitty weather?
Класно.
They're saying this is the coldest winter on record.
Як я вже казав, мені ця гра, друзі, зайшла просто шалено.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks. Don't worry, though, a drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together, Vito?
Видно, що розробники підійшли з душею.
Two years?
Almost three. Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral. Right before you shipped out. You remember.
Ah, uh, five minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway? I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Well, sort of. We had a little help from a guy named Don Carlo.
No shit. Don Carlo. I heard of him.
Really?
You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Nice to see you've been busy.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
From old man Patton himself.
Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Yeah, right.
<laughs> The old country. Over here you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country. Here's to the U S of A and to having you back home.
Salud.
Salute, the chin down. So how come you're back? They let you out early for good behavior?
Nah, I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, whoa, whoa. You mean you gotta go back?
<laughs> Hey, what'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Nah, of course not, but what can I do?
One minute. Wait right here. Hey, Giuseppe, it's Joe. Remember uh, last week, you know, the guy, the guy's name is uh, Vito Scaletta. Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later. Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, whoa, whoa, did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding me, right?
Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
You're welcome. Come on, frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want a ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
І от, друзі, ми приїхали.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
Приїхали, друзі, в рідний квартал. Просто вслухайтеся в цю мелодію. Нічого вам не нагадую. Америка, зима, різдвяні колядки. Так, завдання піти поговорити з мамою. Ну, це ми, звичайно, зробимо, але трішки пізніше. Знаєте, не хватає для повноти <laughs> картини. Зробимо такий відгомін до відомого фільму «Сам вдома два». Що пробігся, що пробігся зараз, знаєте, маленький хлопчик з рюкзачком на плечах, а за ним два злочинці. <laughs> Розумієте, правда? Ну, атмосфера. Атмосфера дійсно крута. Нагадую, гра почала розроблятися ще з дві тисячі сьомого року, випустили її в дві тисячі десятому. Як на мене, на та-, той період, на такий час, просто таки шикарна робота.
Hey, Sergeant, stand too close.
Люди,
Back up.
Hey, what's the good word?
будівлі, текстури, знаєте, мені все подобається. Автомобілі. Дивіться, які прекрасні старовинні автомобілі. Прям око любується. Класно вони підійшли. Розробникам, чесно, великий респект. Дуже бом-, просто бомбезно. Ну що ж, друзі, продовжимо вже в наступній серії, так як це вже розділ другий. Казав, я буду по одному розділу знімати в серії. Мабуть, друзі, так і зробимо. Отже, нагадую, обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та залишайте свої коментарі. Також, друзі, не забувайте підтримати Збройні Сили України, як морально, так і фінансово. Ну а вже в кого буде бажання підтримати особисто мене, можете вже пізніше зробити це на Patreon. Посилання буде в описі під відео. Дякую всім за увагу. Приємного перегляду. Все буде Україна. Слава Зе Ес У!